На перших шпальтах світових видань наша солдат Джейн, українська льотчиця Надя Савченко. Потрапивши в полон до бойовиків, вона вразила своєю мужністю і відео допиту в наручниках, злите російською пресою, мало зворотній ефект. Дівчина стала героїнею. Поки українська сторона домагалася звільнення, навколо Наді здійнявся цілий скандал. Цього тижня її мамі стало відомо, що донька у в'язниці Воронежа. Чому громадянка України була вивезена на територію іншої держави? На яких підставах вона утримується в тюрмі? Адже жодних злочинів на території Росії дівчина не вчиняла. Чому до неї не допускається навіть український консул? Усі подробиці дивіться далі.
8 липня їй зателефонували.
Да. Да.
Чоловік представився адвокатом і повідомив маму: ваша донька в СІЗО Воронезької області в Росії.
І він говорить, ну, її привезли. Вона була в Луганське, а Луганськ від Воронежа дуже близько, її привезли в Росію. Я говорю, як так? Ну, от так.
В СІЗО чужої держави український офіцер Надія Савченко потрапила ще 23 червня, але Росія про цей факт не повідомила ні Україну, ні родичів затриманої. Мама не знаходила собі місця, бо не знала, чи донька взагалі жива.
Я вже тільки один раз за 3 неділі спала, це в неділю, як по церквах ходила, то чи я вже утомилася, чи я вже щось помогло мені, там, що я трохи заснула. А то всю ніч ні грама вже не спала.
Рідні Надії вважали, що вона в полоні у терористів, адже востаннє бачили Надю на відео, на якому бойовики
Вже в мене ноги товсті. Як їсть?
Для чего?
допитують полонену.
Я давала присягу народу захищати Україну і територіальну цілісність України. Я давала присягу українському народу. Яка може бути ще захищати від зовнішнього вторгнення
Народу защищать от кого? А кто у нас внешнее вторжение откуда у нас?
з Росії.
Яким чином сама Надія потрапила в Росію, в Україні жодних сумнівів.
Я абсолютно впевнена в тому, що відбулось викрадення громадянки України з території України на територію іншої держави. Відповідно, це є однозначно кіднепінг.
Очевидно, російським слідчим органам Надію передали терористи, і це ще раз підтверджує, хто керує бойовиками. Однак росіяни знайшли сумнівне пояснення того, як Савченко опинилася в їхньому СІЗО. Мовляв, затримали її в якості біженки на своїй території, коли Надія незаконно перетнула кордон.
Її вкрали, перевезли на територію іншої держави, з території її держави і обвинуватили у кримінальному злочині. Це порушення і російського законодавства. За російським законом кримінально-процесуальним, якщо людина скоїла злочин, То він розглядається тільки в випадку, коли він скоєний на території Російської Федерації.
Нині Надію Савченко звинувачують у вбивстві російських телевізійників. Мовляв, за її наводки бійці батальйону «Айдар» вели вогонь по журналістах.
Я говорю, вони, може, скажуть, що вона вбила і Путіна.
Оцей бій був визволення, ну, виручить своїх побратимів, яких там прижали. Те, що вона вбила цих двох репортерів, повна маячня.
Воювати в зону АТО Надя дійсно поїхала добровольцем. Ось це інтерв'ю записали з нею за 2 тижні до того, як вона потрапила в полон до терористів.
У мене відпустка. Вже другу відпустку я проводжу на Сході. Як діючий офіцер, я прекрасно розумію, що ця війна не є правильною з самого початку.
Ця війна була для неї не першою. Савченко пройшла армійську школу ВДВ, відслужила у складі українського миротворчого контингенту в Іраку. 2009-го закінчила Харківський університет повітряних сил. Штурман-оператор Мі-24, вона завжди завойовувала цілком не жіночі вершини.
Я вважаю, робити правильно те, що ти вмієш, і там, де ти потрібен.
Нині, щоб звільнити Надію уже з полону сусідньої держави, українське МЗС б'є у всі світові дзвони.
Ми направили відповідні дві дипломатичні ноти. Я не буду казати про всі формальності, звичайно, ми їх зробили. Ми одразу в той же момент повідомили все світове співтовариство про цей випадок. Ми потребуємо підтримки, потребуємо таким чином підтримки, щоб все співтовариство про це узнало.
За справу взявся Верховний комісар ООН з прав людини. Тим часом український омбудсмен готує звернення до Європейського суду.
Я з свого боку вже знайшла і вже навіть познайомила із мамою того адвоката, який займатиметься зверненням до Європейського суду з прав людини з боку Надії Савченко. Буду готувати таке звернення проти Російської Федерації.
Влада обіцяє відстояти права своєї громадянки. Негайно звільнити українку закликав особисто президент Петро Порошенко. Та його заяву в слідчому комітеті Росії прокоментували просто по-хамськи.
У президента Украины Петра Порошенко такие же шансы освободить летчицу Надежду Савченко, как стать президентом США.
Поки що російська Феміда дотримується кремлівської лінії. Скаргу Надії Савченко на утримання під вартою суд розглянув і вирішив залишити її в СІЗО до кінця серпня. Державний адвокат, якого Надії надала Росія, повідомив, хвилюватися не варто, Савченко майже на курорті.
Ну, нормальная камера, все, питание, ну, все как положено.
І дипломати, і правозахисники весь тиждень шукали для Надії Савченко незалежного адвоката. Знайшли. Тепер захищати права нашої громадянки буде група відомих в Росії юристів на чолі з Марком Фейгіним. Він захищав Pussy Riot і має успішний досвід непростих справ.
Всем украинцам я обещаю, что сделаю все возможное, чтобы ее спасти.
Як в чому звинувачення полягає? Що не вся планета належить Російській Федерації. Розумні люди знають, що це все політичне. Оця от юридичний тортик, він для чого? Я не знаю. Гроші там одне одному відмивають, передавають, заробляють. Отак. Ці всі адвокати, як ти скаже, ти й прийме, так і буде.
Сестра Наді Віра наступного тижня збирається їхати до Воронежа, щоб домогтися зустрічі з сестрою. Віра певна, Наді навіть в СІЗО ніхто не обріже крил, бо вона надто довго виборювала своє право літати.
Я б готова була літати цілодобово. Я завжди готова літати. Мені завжди ця робота подобається, завжди хочу літати.
Мирослав Ганущак, Христина Коціра. Факти тижня.